Охо-хо, український супертяж уклав суперника спати уже в другому раунді. Оцінюємо виступ та перспективи. Тренер Менні Пак'яо не хотів, аби легендарний філіппінець повертався в бокс. Дуже чесний коментар від Фредді Роача, який назвав неочевидний фактор, чому Пакман проведе ще один бій. Шукайте жінку. Та Мозес Ітаума, який тепер є претендентом для Усика. На вихідних 20-річний проспект вчергове нокаутував суперника. Показуємо головний нокаут вікенду. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Життя Тайсона Ф'юрі нагадує серіал, причому такий довгий, як Санта-Барбара. Сезон перший, шлях до чемпіонства та головна інтрига: чи вийде циганський король на реванш із Володимиром Кличком. Переможний сезон, тріумфальне повернення після проблем з наркотиками та три бої з Вайлдером. В наступному сезоні ми дивилися багато балаканини та головне питання: чи буде бій з Олександром Усиком?
Run, rabbit, run, rabbit, run, run, run.
І от зараз у черговому серіалі, коли Фура підігріває інтерес аудиторії про те, чи повернеться він, чи не повернеться, він сам же розвіяв всі ці сумніви у своєму інстаграмі.
Good morning, people.
Доброго ранку, народ!
Little view here off the balcony.
Отакий у мене вид з балкону в Комо. Ну фантастично ж!
Absolutely stunning here in Como. Stunning this morning.
Прекрасний ранок. Я чую багато розмов про повернення циганського короля в бокс і ставлю питання.
I hear a lot of talk of the Gypsy King returning to boxing. And I asked the question of this one. For what?
Для чого? Для чого мені повертатися?
What would I return for?
Щоб завоювати ще більше чемпіонських поясів?
More boxing belts? Won 22 of them.
У мене їх уже 22.
I've been rumped.
Мене вибили з колії.
That's it. Fair play to them.
Ось і все.
They've had the use of me.
Честь йому і хвала. Вони мене використали, але я щасливий.
But I'm happy. I'm happy, contented with what I've done, what I've achieved, what I've accomplished.
Я задоволений тим, що зробив, чого досягнув, що здійснив, що об'їздив в світ і повернувся.
Been around the world and back again. And here we are. This is what retirement looks like for the Gypsy King.
І ось ми тут. Такою є пенсія циганського короля.
Not too shabby. I'm in no rush at all. Get back boxing, get my face punched in.
Взагалі непогано. Я зовсім не поспішаю повертатися в бокс, щоб знову отримувати по обличчю.
For what? What would I return for? I asked that question. So here we are. I'm retired and I'm staying retired.
Для чого? Заради чого я повернуся? Я ставлю це питання.
I've got nothing to prove to anybody and nothing to return for.
Я пішов на пенсію і залишаюся на пенсії.
God bless you all. See you on the other side.
Мені нема що доводити і нікуди повертатися.
Like I said earlier, you talk.
Хай Бог благословить усіх вас. Я не знаю, який буде фінал цієї історії, але насправді останні тижні Тайсон підігрівав інтерес до себе, мовляв, от він тренується, ось поруч із ним Шугар Хілл Стюарт, ось він із батьком летить на якісь там перемовини. І тут що, типа, ні, нічого не повертається, продовжує сидіти на пенсії? Ну якось дивно. Тим часом Джошуа в соцмережах. Одного дня навпроти стоятиму я, готовий та повністю заряджений духовно. Буду тільки радий, такий поєдинок може бути цікавим для всіх залучених сторін. Тайсона, Ентоні, промоутерів і, звісно, що фанатів. А хто офіційно вийшов із пенсії, то це Менні Пак'яо, якого до бою з Барріосом буде готувати Фредді Роач. Вони разом працювали з 2001 року і зараз спробують створити ще одне диво. А ось що спеціаліст думає про камбек філіппінця. Насправді я не хочу бачити його повернення, бо вважаю, що він уже став видатним. Він зробив усе, що міг, але він каже: у мене є ще сили на один бій.
Він каже: так, я просто хочу показати світові, що я був справжнім, і я є справжнім. Одного разу він прийшов на шоу неподалік і сів поруч зі мною. Його дружина також сиділа поруч зі мною. І найнезвичніше, що сталося того дня, це те, що його дружина сказала, що хоче побачити його ще в одному бою. Я ніколи такого не бачив. Я ніколи такого не чув і не бачив від неї в жодному аспекті. Знаєте, вона завжди говорила: час закінчувати. Закінчуй, закінчуй. Але ми сидимо біля рингу, і вона каже: я думаю, що він готовий до цього останнього бою. А потім вони запитали мене: кого ви оберете? Я сказав: ми робимо один бій. Ми робимо найкращий бій. Це той, у якому він може домінувати. І я думаю, що він може це зробити. Ну, що сказати, це мудрі слова від Фредді Роача, який чесно каже, що не хотів повернення свого бійця у великий бокс. Тому що насправді, ну, Менні Пак'яо і так увійшов в історію. Зрештою, він і сам є тією частиною історії, яка була просто фантастичною. Тієї історії, де були Маркес, де були Оскар де ла Хойя, де був Маргаріто, де був Котто, де був, зрештою, Травневий, Шейн Мозлі та інші. І, до речі, частину з них він, в принципі, перебив, а не дався йому тільки Травневий, хоча там теж були свої нюанси. Ну і, в принципі, ця плеяда бійців пішла вже досить давно, а Менні прославився як людина, яка ніколи не уникала викликів. Навіть після 40. Ну, здавалося би, що тобі ще треба, чоловіче? Я не знаю, наскільки вагомий фактор саме дружини в усій цій історії, чесно. Це дуже особиста історія, куди ніхто залізти не зможе. Думаю, можливо, також Менні хоче повернутися заради того, аби завершити на мажорній ноті, завершити перемогою у чемпіонському бою. Бо прямо зараз останній результат – це поразка Угасу. І якщо так, то кандидатура Маріо Барріоса тут явно підходяща. Немає в ньому чогось особливого. Зрозуміло, що піковий Пакмен розібрав би такого суперника, але питання, чи нинішній Менні здатний це зробити? Схиляюся до того, що так, але прогнозувати щось дуже складно, коли ми не бачили Пак'яо в серйозних боях аж 5 років. Показові виступи проти кікбоксерів не рахуються. Оперативно, без реклами та води, я дописую про бокс у своєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Тож підпишіться, якщо хочете бути на контакті зі мною та тисячами інших фанатів. Там є крутий чат і, до речі, там також сидять деякі відомі вам бійці. Тому підпишіться просто зараз, посилання також буде в описі. У Британії пройшов вечір боксу, де в головній події бився колишній абсолютний чемпіон Джош Тейлор проти Еко Ессумена, уродженця Ботсвани, і це був перший бій для Джоша у новій вазі в напівсередньому дивізіоні. На кону стояв вакантний пояс WBO Global.
І ви знаєте, попервах Джош подобався. Маючи дві поспіль поразки, він отримав суперника, проти якого їх треба було закрити. У стієчці шульги колишній чемпіон активно заходив із джебом з прицілом на дальній аперкот. Хороший, яскравий старт від британського боксера. Є активність і є точні влучання. Ессумен показав, що вміє огризатися і працювати в силовому боксі. Кілька разів він наздогнав суперника довгими руками, коли Тейлор оборонявся особливо без зусиль. У четвертому раунді Тейлор чудово жахнув дальнім прямим. Ессумен виживав та рятувався в канатах. Але з кожним наступним раундом запалу та сил у екс-абсолюта ставало все менше. Середина і ще менше ударів, більше обопільної роботи, а Еко виглядав уже свіжіше. До всього кут ботсванця вчасно зробив корективи, підказав бійцю, щоб той готувався до дальнього аперкоту суперника, і все пішло набагато краще. Джош перестав активно наступати, став більше стояти на місці і відкрив багато можливостей для досить характерного та силового опонента. У Джоша відкривається січка, а в суперника нове дихання. Другу половину бою ботсванець видав набагато активніше, яскравіше. Фінальна статистика показала, що Джош в цілому завдав більше точних ударів і мав кращий відсоток точних. Але переважна більшість припала на старт поєдинку, а боксують, як відомо, 12 раундів. На другу половину шотландець толком не під'їхав і віддав супернику бій 116-113, 116-112 та 115-113. Третя поспіль поразка для абсолютного чемпіона світу в минулому. Підписання контракту з Queensberry Promotions мало би реабілітувати кар'єру колишнього абсолютного чемпіона, тому що Френк Ворен сьогодні, мені здається, найбільш впливовий промоутер у світі, та, зокрема, у Великій Британії, де також є величезний ринок для розвитку. Але і це не допомогло Джошу Тейлору, він зазнав своєї третьої поспіль поразки. Хоча загалом цей івент і цей суперник були рівно для того, аби Тейлор відносно легко зайшов у нову вагу і відносно легко зміг перекрити поразку. Але не вдалося. Як на мене, на це є кілька причин. Перша з них не нова. Це великий розрив між боями. Ставши абсолютом, Джош півтора року не виступав перед тим, як програти Теофімо Лопесу. І це великий простій, коли твої суперники на кращому ходу. Зараз розрив між боями по року. Коли стоїть питання повернення кондицій та минулих кондицій, вочевидь, треба частіше виходити в ринг і просто відчувати цей ринг частіше. Так, це потрібно навіть тим, хто виборював звання абсолюта. Друга причина – це відсутність бажання. Знаєте, у Джоша Тейлора такий дуже, дуже британський бокс. Це коли хороша техніка поєднується з іще більшим бажанням зарубитися. Піти кістка в кістку, не віддати жоден епізод твоєму супернику без відповіді.
Ось такий от бокс був раніше в Джоша Тейлора. По техніці в мене і зараз питань немає. А от по бажанню, чесно кажучи, є. У другій половині Тейлор просто згасав. Ні бажання, ні витривалості, просто повільне прийняття того, що бензин і запал закінчуються. Чи може це бути брак саме витривалості, недостатня чи неправильна підготовка? Та цілком. Підняття у вазі вимагає від тебе ще більше роботи над дихалкою. Можливо, не допрацювали в кемпі. Але в цілому, після трьох поразок поспіль, перспективи Джоша Тейлора в цьому дивізіоні досить таки туманні. Головним бійцем, головним чемпіоном цієї ваги, вочевидь, є Джарон Енніс, дуже лютий американець. І виходити на нього, наприклад, ну це було би самогубство. Може бути дуже боляче. До речі, зацініть ретро. Ось так виглядає Pound for Pound від мене восени 2021-го. Ми тоді робили про це окремий ролик. Ну дуже висока позиція Джоша. Тоді це був шикарний мікс британського характеру та техніки. А зараз усе те покоління просто кане в леті. Це Джош Тейлор, це Хосе Карлос Рамірес, це Реджис Прогрейс. Вони, в принципі, якби ще й на плаву і намагаються чіплятись за нове покоління, але нова генерація боксерів приходить і показує, що відбувається зміна поколінь. Хоча старічки, відносно старічки, якби намагаються чіплятися за майбутнє. До речі, про майбутнє. Майбутнє хевівейту Мозес Ітаума відбоксував в андеркарді цієї події. І якщо ви забули, хто це, давайте я нагадаю вам про цього хлопця словами Олександра Усика.
Як у цього хлопця звати? Маофі, или как я? What name is guy? Ітаума. Мозес Ітаума.
Я думаю, це крутий боєць. Молодий, 20 років, так. У суперника йому дали Майка Балогуна з рекордом 21-1. Американця, який не таксист, але навіть і не середняк. Водій фури, давайте так скажемо. Фактично, Моузесу треба було просто добре влучити по кабіні, бо рухливості в цього суперника немає. Перекривається він теж занадто ризиковано. І Мозік ввалив вже в першому раунді. Жорсткий удар, але суперник піднявся. На старті другого раунду проспект ідеально влучив зустрічним ближнім боковим, і Балогун знову впав, але зміг піднятися, хоча і ненадовго. Спіймав красивенно. Холоднокровності цього хлопця в 20 років ну просто не займати. Хоча рівень опозиції я би не переоцінював. Менше з тим, навіть із таким рівнем опозиції Мозес Ітаума залітає на першу позицію рейтингу WBO. Тобто він фактично в найближчій перспективі зможе претендувати на Олександра Усика. При цьому тимчасовим поясом володіє Джозеф Паркер, який перший буде претендувати чи на Усика, чи на Дюбуа. Це означає, що Моузес у свої 20 вже дуже близько до чемпіонського шансу, але не перший претендент. Та й насправді перед умовним виходом на Усика чи Дюбуа чи іншого повноцінного чемпіона я би хотів побачити від Моузеса перемогу над кимось із довкола топових бійців. Це може бути Філіп Хергович, Жилей Жанг, Девід Аделеє, Ефе Аджагба, ну десь такі бійці. Оце було би цінно. І це було би необхідно перед можливим якимось виходом на най-найтоповіший рівень опозиції. Але не тільки Ітаума вміє виносити людей в другому раунді. Свій 15-й профібій провів українець Андрій Новицький. Суперник такий собі перуанчик Девід Загара із серією з 4 поразок поспіль. Андрій розправився з ним за кілька хвилин.
Get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground methods, top notch.
Ну але видно, що це такий зовсім уже проміжний поєдинок, тому що майданчик більше нагадував церковно-парафіяльну школу, аніж якусь класну спортивну арену. І зараз, вочевидь, постає питання підвищення опозиції для Андрія Новицького, тому що на таких бійцях, як ми побачили минулими вихідними, ні грошей, ні поясів не заробиш. Хоча і з цим теж треба бути обережним, бо, наприклад, бій в андеркарді Усик Ф'юрі 2 мені не сильно сподобався. Було відчуття, що українець хоче нокаутувати Едгара Раміреса, але трохи бракує розуміння, як це зробити. Хоча з хорошого це вже здобутий пояс WBC International та менеджер Егіс Клімас, який прекрасно вміє просувати бійців зі Східної Європи. Наостанок все просто. Сподобалось це відео? Підтримайте його своїм лайком. Не сподобалося? Напишіть у коментарях чому та з чим ви не згодні. Ну а з вами незмінно банда каналу Тайк Майсон і моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!